Треба дві пляшки олії вам віддати, щоб я вже пішов додому і мене відпустили. Ну, подарувати вам. Скажіть, скільки коштує літр соняшникової олії?
Я думаю, гривень 70.
Ні, щось гривень гривень 70-60, щось таке.
А на вашу думку, скільки має коштувати натуральна олія без додавання хімії?
Холодного віджиму.
Ні, гарячого віджиму виходить, якщо ти просто на преса її пускаєш, вона видає там певний відсоток олійності. Якщо додаєш туди ще хімії, вона віддасть набагато більше. Але вже буде з додаванням хімії.
Певно, зараз всі додають хімію.
Ні.
Ні.
Ну, є, наприклад, певна винагорода за те, що ти. Ну, ми експортуємо, і в нас є певна винагорода за те, що ми експортуємо натуральний продукт. Більша затратність, але це цікавіше замовнику.
100 гривень максимум.
Мені кажеться, 130-140 гривень, в два рази.
Нашої 116 гривень. Спробуйте, ну чесно, або подаруйте близькій людині. Натуральний метод, вона фільтрована, 16 годин фільтрувалася, не додавалась жодна хімія і термін придатності 3 місяці. Ми її розливаємо в день замовлення, її можна замовити тільки через наш TikTok, ми її ніде не продаємо. Все, гарного дня вам.
Дякую. Дякую.
Да, до побачення. Сьогодні задовольнили дуже-дуже-дуже багато людей. Тим самим, що ми подарували багато пляшок олії просто людям, які відповідали на питання, типу, скільки коштує олія, скільки коштує натуральна олія, скільки вона має коштувати. Провели соцопитування, подарували і ощасливили багато людей. Торгова марка «Бірюша», смак, що піклується про ваше здоров'я, замовити можна за посиланням в шапці профілю.